Є питання від пенсіонерів. Кому з них треба проходити ідентифікацію? По-перше, тим, хто зараз знаходиться за кордоном, перебуває в окупації або був у окупації. Наразі ідентифікацію можна пройти кількома шляхами. Перший шлях – це особисто з'явитися до пенсійного фонду або до банку, який виплачує вам пенсію. А другий шлях – це пройти ідентифікацію на порталі, на, саме на веб-порталі, не у застосунку, а на веб-порталі пенсійного фонду за допомогою Дія-підпису. Тепер є гарна новина. У грудні буде новий вид ідентифікації за допомогою телефонного або відеозв'язку. Як воно буде і що воно буде, ми з вами потім розглянемо окремо. Тепер таке питання. А що буде, якщо не пройти ідентифікацію? Якщо ви її не проходите, то вам просто перепла-, перестають виплачувати пенсію саме зараз. Але після проходження ідентифікації всі пенсійні виплати, які у вас знакопи-, накопичились за даний період, вам будуть виплачені.